Ми вам зараз віддаємо ліки і лічиться.
У селі Проскури Кобеляцької громади, що на Полтавщині, залишилось одинадцять садиб. Проживають тут здебільшого люди літнього віку. Пересувне відділення Укрпошти приїжджає до села щоп'ятниці.
У п'ятницю починаємо з Лучок, Лучки, потім село Вільховатка, а потім Проскури.
За програмою «Укрпошта Аптека» працівники поштового зв'язку доставили сюди ліки уперше. На своєму окрузі у Кобеляцькій громаді, розповідає Світлана Зіненко, вже привезли до десяти посилок з медпрепаратами.
Як обслуговуємо людей і пропонуємо їм виписувати, замовляти ліки, щоб вони ніде не їздили, того що люди старенькі, пенсіонери вже у возрасті ж, транспорт теж не дешево стоїть, щоб доїжджати до районного центру.
Найближча до села аптека у Кобеляках, розповіла місцева.
Є же ж одинокі люди, поїхати важко, считай, ти ж не можеш поїхати, да, це наймати ту машину. Ну, це в мене як діти мені. Я подзвонила, що треба в мене у сусіднім селі ж дочка живе, то вона мене всім снабжає, ні магазина ж у нас, ви ж бачите, тут осталось у нас капелька, ну, виживаємо.
Ліки у Проскурах отримувала Валентина Оголь. Оформити замовлення допомагала жінці медсестра.
Я приймаю їх все время. Ну, мені так як терапевт приписав. Це через медсестру. Вона там мене те, там приходить куди, я їй кажу. Це вона мені, мене тут устроїла.
Замовляти ліки через Укрпошту планує і Тетяна Гришай.
Я ж подзвоню, я знаю, які ж є в наявності, чи мені підходять. Я на ліках тільки живу. Я перенесла інфаркт, у мене стент стоїть на судинах. Я без ліків взагалі не живу. У мене і з давленням проблеми, і з серцем.
Проєкт на Полтавщині діє з липня. Він має забезпечити доступ до ліків усіх категорій населення у місті та селі, говорить Павло Шестопал.
Замовити можна за гарячою, за телефоном гарячої лінії Укрпошта нуль вісімсот триста п'ять чотири п'ять. Буде там голосове, голосова інструкція для того, щоб з'єднатися з оператором. При з'єднанні з оператором це спеціальний фармацевт, який може надати певну консультацію, може прийняти замовлення, можливо, запропонувати якусь альтернативу, якщо того чи іншого ліків немає на складі. На даний момент не працюємо з інсулінами, не працюємо із наркотичними прекурсорами та іншими сильнодіючими речовинами, або ті, ті, ті ліки, які, які вимагають окремої спеціалізованої ліцензії, або досить жорстких умов по температурному режиму.
За словами Шестопала, до найвіддаленіших куточків регіону посилка з ліками йтиме до чотирьох днів. Доставка безплатна.
Замовлення йде по програмі, по послузі «Укрпошта Експрес». Між містами це один-два дня. Загалом я дивилися, ми от серпень і вересень заміряли, да, навіть з урахуванням сіл це до чотирьох днів зазвичай йде.
З липня послугою у регіоні вже скористались близько тисячі людей. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.